Створений у Луцьку декілька місяців тому за сприяння обласної та міської рад автоклуб «Поршень Волині» опікується людьми з інвалідністю. Його працівники, теж візочники, полегшують пересування іншим, переобладнуючи автомобілі під ручне керування. Перше таке авто зробили для майданівця Артема Запотоцького. Нагадаємо, чоловік отримав важку травму під час події на столичному Майдані і відтоді змушений був пересісти на візок.
Візочник Валентин Шабунін переобладнав автомобіль для себе. Коли ж створили автоклуб «Поршень», першим його клієнтом став Артем Запотоцький. На роботу затратив два дні.
Машина не моя, але я просив, щоб вони зробили так, що воно зйомне. Тобто на, буде вже своя машина. Ну, ці стойки, вони коштують грошей. Ну, в будь-якому сварка, фрезерні роботи, токарні, вони коштують грошей при любих розкладах, в будь-якому випадку. Тобто я заплатив тільки матеріали.
У жовтні за сприяння міської ради для автоклубу було передане приміщення на вулиці Ковальській. Там зробили ремонт, закупили відповідне обладнання. Обласна рада подарувала майстрам-візочникам автопідйомник. В ефективності С Т О міський голова Микола Романюк і голова обласної ради Валентин Вітер переконалися особисто.
Ребята взагалі. Ну, по великому рахунку це багато, дуже багато. Вперед тормоз, назад, ага. Виходить, підтягує, йде газ.
За підтримку у створенні автоклубу керівникам обласної та міської влади подякував засновник підприємства Валентин Шабунін. Чоловік каже, що й надалі працюватимуть так, як з Артемом. Клієнти-візочники платитимуть тільки за матеріали.
Це в об'ємі вираховується, людина платить за витратні матеріали, робота безкоштовна. Віддали йому машину вже робочу, він сидить сам собі відчуває себе повносправним, скажімо, громадянином, сам самостійно рухається, пересувається по місту, куди йому заманеться.
Керівники інвалідних організацій лобіюють іще одне питання – навчання візочників їздити на автомобілях з ручним керуванням. Це питання на контролі обласної влади.
Щоб надали право на керування транспортним засобом. Це ж держава нас не захищ... мене не захищає, не надає такої можливості. От і приходиться самому якось виживати.
Артем Запотоцький уже п'ять днів пересувається містом на авто, хоч і є певні незручності, адже доводиться переорієнтовуватися повністю на руки, все ж чоловік задоволений, що може сам себе обслуговувати. А ще щоденно Артем бореться за те, аби знову стати на ноги.
Важко зрозуміти, знаєш, навіть зараз, паркуючись, нібито ти розумієш, що вперед, а назад газ. Але десь на якому-то етапі не туди нажав, то машина трохи вперед. Ну, ну, час, час, звич, звичка. Є вже зрушення. Ну, за цей весь час в мене не то, що воно все зупинилося. Піщинка до піщинки, зрушення є час. Занадто важка травма.
Нагадаємо, Артем Запотоцький лікувався в Ізраїлі. Жодних гарантій лікарі не дають. Однак чоловік переконаний, головне – працювати над собою і не здаватися.